То це точно таки провал.
Так.
Вибачайте, але це провал.
Ну, провал чий?
Трампа?
Трампа. Ну, для Трампа, да, це дійсно, дійсно провал, тому що, по суті, він поставив все на програшну ставку. Він поставив свою репутацію, свій політичний імідж, репутацію Сполучених Штатів. Він багато чого поставив, і я не думаю, що він би ставив, якби не мав якихось підстав для цього, ну, це робити. Тобто, очевидно, що дійсно якісь були домовленості. Я думаю, що якісь більш конкретні домовленості.
Угу.
І зараз вони якось розсипаються, причому достатньо показово. Тобто ж, ну, не даремно ж росіяни шукали десь хоча б якесь американське підприємство в Україні, знайшли його аж в Мукачеві, витратили туди кілька ракет. Ну, це ж абсолютно чіткий сигнал.
Тобто ви вважаєте, це також не випадкова була атака саме по підприємству з інвестиціями Америки, да?
Ну, раніше ж Мукачево, я наскільки пригадую, не атакували.
Ніколи, я не пам'ятаю.
Ну, тобто, очевидно, що вони ближче не знайшли американського підприємства.
Угу.
Їм довелося аж шукати його на Закарпатті.
Ну і що тепер може бути?
Ви знаєте, ну, я міг би сказати, що ми чекаємо реакції Трампа, але я думаю, що ми її зараз не дочекаємося.
Угу.
Я думаю, що Трамп ще пару тижнів буде організовувати міфічну зустріч Зеленського із Путіним і казати про те, що зустріч вже практично готова.
Угу.
От, завтра вони зустрінуться і всі питання мають бути вирішені.
Угу.
От, але тут цікавий інший момент. Я вже згадував про гарантії безпеки, так звані. Значить, да.
Так.
Значить, згідно до численних заяв, які були зроблені після саміту в Вашингтоні, на їх розробку відведено 10 днів.
15.
Ну, я чув про 10 днів. Ну, коротше кажучи, неважливо.
Ну, неважливо, неважливо, абсолютно.
Неважливо. Хай буде 15, це все одно дні, а не там місяці, не тижні.
Так.
Це дні.
Перепрошую.
Да, дні. Причому групу по розробці цих самих гарантій очолює держсекретар США.
Так.
Тобто це офіційно з боку Сполучених Штатів. При цьому, знову ж таки, судячи з інформації, яка виходить зі ЗМІ, це все достатньо серйозно, тобто це не просто на рівні декларації, що вони реально збирають командувачів, військових, генералів, що вони повинні сказати, що конкретно можна зробити, чого не можна зробити, чому і так далі. Тобто це повинно бути щось достатньо таке серйозне. Тобто не просто якийсь папірець, да, не просто там папірець, да, кабінетних дипломатів, а от щось справді серйозне, щоб могли, наприклад, реально військові країн НАТО виконати.
Предметно, так. Угу.
І очевидно, що оскільки це заявлено, значить це буде представлено. І очевидно, що те, що буде представлено, це буде те, що дуже сильно буде не подобатися росіянам.
І це, до речі, покаже один простий факт, що от в Сполучених Штатах і в країнах Європи так дуже легковажно обговорювали питання членства України в НАТО, мовляв, ну там НАТО, не НАТО, там, в принципі, яка різниця.
Угу.
Це просто росіянам неприємно. Ну, неприємно, що там ви там будете в НАТО, там, ну давайте вже підемо їм на якусь поступку там і так далі.
Угу.
І після того, як ці гарантії, цей проект буде опублікований, всім стане очевидна одна проста річ, що для росіян питання членства України в НАТО – це не якісь символічні речі. Це про те, що вони хочуть, щоб Україна під час російської агресії залишалася сам на сам із Росією. Вони хочуть відповідних гарантій.
Угу.
І будь-який формат, який передбачає допомогу Україні, їм не подобається апріорі.
Угу.
Будь-який. Членство в НАТО, не членство в НАТО і так далі. От чому ж там ці всі гарантії безпеки, вони туди включають Китай, право вето, щоб блокувати це все в подальшому так само.
Угу.
Тобто питання ж насправді, як в Україні всім очевидно, але, на жаль, не всім очевидно на Заході, не в членстві в НАТО як такому. Питання в тому, що Путін каже, залишайте мені Україну сам на сам зі мною.
Угу. Це і буде гарантією безпеки для Росії.
А це от та гарантія безпеки, значить віддайте мені Україну. От таке от бачення. І що після цього будуть робити західні партнери, мені не зовсім зрозуміло. І взагалі не зовсім зрозуміло, куди воно це все рухається.
Угу.
Тому що виявляється, що росіяни знову після чергового періоду маніпуляцій відкочуються до базових налаштувань.
Так, так.
Китайці їм допомогли відкотитися, чи в них там самі внутрішні процеси. Ми ж не знаємо, що там у них відбувається. Може, у них там кілька днів тому відбувся черговий там якийсь цей палацовий переворот і так далі.
Угу. Угу.
Да? Там когось там уже, може, десь закопали, а хтось, можливо, десь там, да, хтось в холодильнику, да?
В холодильнику лежить, да.
Ну там же ж це ж ненормальна політика і ненормальна держава.
Угу.
Тому десь так.
У мене до вас тоді таке запитання буде. Я багато ну, фактично майже я розділяю вашу позицію, і ваші думки, міркування, вони мені, ну, прийнятні. І так само, як те, чому мовчить Путін. Це дуже загадкова історія і дивна. На це мало звертають уваги в Україні. Є, звичайно, багато вже як домислів про те, що справді там в Анкориджі був несправжній Путін і так далі. Ну, це не настільки важливо, тому що це не змінює суть путінського режиму. От реально неважливо, справжній Путін, несправжній Путін був, це, як на мене, абсолютно не має ніякого значення. І зараз є чимало думок, і я розділяю їх, і так само я схиляю до того, що багато в чому буде залежати подальша вся ця історія від великого зібрання, яке буде проводити Сі Цзіньпін на початку вересня.
Там будуть запрошені і лідери там різних європейських країн, в тому числі і інших. Трампа навіть запрошували. Ну, Трамп, я сумніваюся, що туди поїде, оскільки неврегульованим є питання саме російсько-української війни. А скажіть мені, будь ласка, чи може бути поїздка Путіна до Пекіну якоюсь, ну, не те що визначальною, або хоча б, ну, стимулюючою для різного роду варіантів? Продовження війни, завершення війни, якось буде впливати на цю всю історію Китай? Бо Лавров вже не випадково сказав про Китай.
Не випадково сказав про Китай, і ми бачимо, як, по суті, останнім часом, з одного боку, Лавров от в останні дні це найбільш високопоставлений російський спікер, який щось говорить, а по-друге, Лавров ретранслює абсолютно прокитайську позицію.
Так.
100% про китайську позицію. Тобто люди, які ретранслюють позицію відмінно від прокитайської, вони кудись зникли. Я, принаймні, не бачив ніде ні Дмитрієва, ні Ушакова, там, ні всіх інших діячів, які безпосередньо доклали руку до організації саміту на Алясці.
Угу.
Тому так, мабуть, дійсно ця зустріч буде відігравати якусь роль. Очевидно, що враховуючи всі ці дії Трампа в контексті тарифів, вони можуть створювати якусь, скажімо так, противагу Сполученим Штатам.
Угу.
І, мабуть, Росія в цій ситуації вона буде змушена рухатися в ключі того вектору, який задасть Китай.
Тобто вона не буде в будь-якому випадку самостійна в цьому процесі.
А ми бачимо, да, ми бачимо, як
Китай на даному етапі, пане Петре, готовий якісь робити кроки для того, щоб завершувати війну Росії проти України?
ми не зовсім я не зовсім розумію, яка для цього у Китаю може бути мотивація.
Ну так.
Єдина
Торгова угода зі США, наприклад.
торгова угода США. Ну, наприклад, навскидку, яка може бути мотивація, це якась угода із Сполученими Штатами, що, мовляв, ви там собі, ладно, забирайте Україну, але нам потрібні гарантії, що ви не будете лізти в Росію.
Угу.
І Росія це, як то кажуть, вже наша 100%.
Угу.
От. Відповідь на це ми можемо, наприклад, гарантувати, що Росія не буде там якось влаштовувати якийсь безлад на східному кордоні Європейського Союзу, східному кордоні НАТО.
Угу.
Де стоїмо, там розділимо зараз на даному етапі і будемо далі, як то кажуть, жити із цим. Ну і паралельно, як то кажуть, принаймні частково відновлюючи економічні відносини.
Угу.
Ну, такий собі варіант «холодна війна 2.0». Ну, в принципі, можна уявити собі, але поки що я якихось рухів в цьому напрямку не сильно бачу. От. Ну, але теоретично, ну, можна уявити. Да. Тобто це, в принципі, була б якась зрозуміла для китайців логіка і зрозуміло тоді б, навіщо це їм було потрібно.
Непроста тема, пане Петре. Я пропоную поки що справді взяти паузу в цьому, тому що інформації за великим рахунком не так багато. Я часто відзначаю для наших глядачів на каналі, що якщо слідкувати за риторикою Дональда Трампа, він фактично кожного дня говорить одне й те саме. От можуть бути відтінки, він там може сплутати Вірменію з Албанією, але це не настільки важливо, так? Але нині немає ніякого конкретного рішення у Дональда Трампа стосовно того, коли і як може закінчитися російсько-українська війна. І справді фактор Китаю дуже важливий тут.